Volvo V50, 2007 рік, 230 тисяч пробігу, 2 літри. Ціна 6600. Toyota Camry, 2008 рік, 200 тисяч пробігу, автомат, 2,4 ГБО. Ціна 7777. Passat B6, 280 пробігу, 10 рік, 2-літровий дизель, автомат, 7555 доларів. Opel Insignia, 14 рік, 280 пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 9300. Ford C-Max, 12 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель, механіка шестиступка, ціна 7350. Opel Insignia седанчик, 260 пробігу, 2-літровий дизель, 7900. Camry, 11 рік, 170 пробігу, 2,5 бензин, ціна 13 500. Lexus IS 350, 2008 рік, 190 пробігу, 3,5 автомат, 11 111 доларів. Subaru Outback, 15 рік, 10 800 кілометрів пробігу, чи 108? Ну, або 108, або 10 тисяч. Певно, що 108 тисяч. 3,6, опа, 17 500. Опа-па. 3,6 це вам не 2,5. Octavia, 11 рік, 1,6 дизель автомат, ціна 9333. І Infiniti. Безцінний. Ізюмінка, певно, цього майданчика Subaru.